Багато хто з вас бачив страшні кадри з фільмів, в яких рука, рушник чи якісь інші предмети застрягають у подрібнювачах харчових відходів. А чи може бути цей прилад небезпечним для користувачів? Давайте розберемось, наскільки корисним може бути подрібнювач харчових відходів у домі і чи несе він загрозу під час користування. Відразу попереджу, усі рекомендації, які я буду давати, а також експерименти, які проводитиму з подрібнювача харчових відходів, ви можете повторити у себе вдома. Але на свій страх і ризик. По одній простій причині. До всього треба підходити з обережністю і розумінням того, що ви робите, оскільки навіть банальна вилка може бути небезпечною. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, переконайтеся, що ви підписані на канал. Також буду дуже вдячний вам за лайк і приємний коментар. Для зручності я поділив це відео на розділи. В описі є тайм-код, також ви можете користуватися навігацією для того, щоб легко і швидко перейти до потрібного вам моменту відео. Приємного перегляду! Щоб розуміти, як працює подрібнювач харчових відходів, давайте розберемо його конструкцію. По суті, подрібнювач – це електромотор, до якого під'єднаний обертовий диск, що знаходиться в камері подрібнення. Знімаю верхню кришку, і ви побачите, що всередині є обертовий диск. На цьому диску розміщені спеціальні кулачки, які призначені для захоплення залишків продуктів харчування і перетирання їх через стінки. Стінка в даному випадку виконує роль своєрідної терки, тобто вона перетирає залишки продуктів, які потрапляють на неї за рахунок відцентрової сили. Кулачки також розбивають залишки на дрібні частини і таким чином допомагають подрібнювати ваші залишки продуктів до мінімальної фракції. При натисканні кнопки диск починає обертатися з високою швидкістю і запускається сам процес подрібнення. Саме так працює абсолютна більшість подрібнювачів, що продаються на ринку. І ось тут я хочу звернути увагу на дуже важливий момент. Як бачите, на обертовому диску немає ножів. Елементи подрібнювача не є гострими. Це важливо, адже часто люди бояться, що під час миття чи обслуговування вони можуть порізати руку. Насправді порізати руку тут дуже важко, адже немає гострих частин, які можуть вам нашкодити. Давайте розглянемо основні страхи, пов'язані з купівлею подрібнювача харчових відходів. Страх номер 1. Застрягне рука, рукав чи рушник. Цей страх, ймовірно, походить від голлівудських фільмів, де подрібнювачі харчових відходів показані як надзвичайно небезпечні. Насправді, таку ж небезпеку може нести банальна м'ясорубка, міксер чи блендер. До усіх цих приладів необхідно підходити з обережністю і дотримуватись рекомендацій, описаних в інструкції. Подрібнювач харчових відходів має фланець, який підходить до мийок зі зливним отвором 3,5 дюйма. Це приблизно 9 см.
Для порівняння, діаметр стандартної 3-літрової скляної банки складає 8 см, тобто шанс, що рука застрягне в банці, значно вищий. Вхід в подрібнювач обмежений гумовою вставкою, яка виконує дві функції. По-перше, вона захищає від розбризкування, адже під час роботи диспоузера з нього можуть вилітати краплинки води та невеличкі частинки продуктів. По-друге, вона забезпечує можливість викидати залишки і мінімізує розбризкування завдяки гумовим пелюсткам. Через цей гумовий елемент просунути руку складно, вона не поміщається. Гумова вставка знімається, якщо потрібно подрібнити габаритний предмет, наприклад, шкірку кавуна, яка може бути занадто товстою, щоб пройти через захист. Дивіться, я вставляю руку в працюючий диспоузер. Я практично торкнувся центру обертового диску. Нічого, рука ціла, її не засмоктало, не затягнуло. Тому якщо, пропихаючи залишки, ви опустите пальці на 2-3 см, точно нічого не відбудеться. Я розумію, що можуть з'явитися коментарі про те, що дитяча рука може поміститись всередину, оскільки вона менша. Але слід зазначити, що більшість побутових приладів не призначені для використання дітьми. По-друге, для того, щоб дістатися дна подрібнювача, необхідно мати певний ріст. Оскільки він вмонтований в мийку, вона розташована в шафці, яка має висоту приблизно 80-90 см. І для того, щоб дістати цього дна подрібнювача, необхідно дійсно мати певний зріст і постаратися. У будь-якому випадку дітей необхідно навчити правильно поводитися з побутовими приладами. Вони повинні розуміти, які з них можуть бути небезпечними і не призначені для користування. Страх номер 2. Подрібнювач може порізати руку. Цей страх переважно пов'язаний з думкою, що під час роботи подрібнювача можна порізатись. Насправді глибина подрібнювача достатньо велика, щоб рука не дісталася дна, особливо коли прилад працює. Якщо ж вам потрібно дістати щось з диспоузера, не бійтеся вставляти в руку в непрацюючий подрібнювач, адже там немає ножів, є лише сітка, кулачки і різного роду виступи. Страх номер 3. Подрібнювач може згоріти. Існує думка, що подрібнювач потрібно використовувати тільки з холодною водою, оскільки вона допомагає охолоджувати прилад. Це частково правда. Важливо розуміти конструкцію подрібнювача. Мотор зазвичай розташований значно нижче обертового диску, і вода не досягає мотора і не охолоджує його напряму. Вода зливається з камери подрібнення в каналізацію, тому ймовірність того, що вода ефективно охолоджує мотор, досить низька. Звісно, не рекомендується довго лити в подрібнювач киплячу воду або гарячу воду температурою 65-70 градусів. Але навіть якщо ви це зробили, нічого критичного не відбудеться. Дивіться, в працюючий подрібнювач я виливаю киплячу воду. Близько 3-4 літрів. Він працює, він не перегорає, він не вимикається, він продовжує працювати. Тому спокійно можете використовувати теплу воду під час роботи з диспозером.
Вода в основному потрібна для того, щоб змивати залишки в каналізацію. Тому що якщо ви не включите воду, ці залишки залишаться в камері подрібнення і не будуть змиватись. Ось для чого потрібна вода. Також не потрібно хвилюватися, якщо ви включите подрібнювач без води. У період частих відключень електроенергії може трапитись ситуація, що подрібнювач увімкнеться без води. Наприклад, вимкнули світло, і ви, не знаючи, включений подрібнювач чи ні, натиснули кнопку. Але він не працює. Наймовірніше, при подачі електроенергії подрібнювач включиться. Він пропрацює деякий час, не знаю, можливо 5, 10, 15 хвилин, а потім може спрацювати захист. Виправити ситуацію досить легко. На фронтальній частині подрібнювача є кнопка, яку потрібно натиснути, і він знову запрацює. Давайте проведемо простий експеримент. Увімкнемо подрібнювач без води на, наприклад, 15 хвилин. І ви побачите, що прилад спокійно працює протягом цього часу і нічого страшного з ним не відбувається.
Ну що, як бачите, 15 хвилин прилад працює. Все в порядку, нічого не згоріло, нічого не перегрілося. Тому боятися того, що подрібнювач увімкнеться без води, не слід. Проте наголошую, в даному випадку мова йде про подрібнювач Franke. Чи може подрібнювачі інших виробників так само витримувати такі навантаження, це вже потрібно розбиратися в кожному конкретному випадку.
Страх номер 4. Подрібнювач забиватиме каналізацію. Насправді, якщо подрібнювач встановлений правильно і коректно, він не забиватиме каналізацію. Як правильно встановити подрібнювач харчових відходів, ви можете дізнатися з відео, посилання на яке з'явиться в правому верхньому кутку. Також залишу посилання в описі. Якщо установка виконана правильно, ви використали відповідні труби, не застосовуєте дешеву білу гофру, подрібнювач навпаки допоможе запобігти забиванню труб. По-перше, вода, що стікає під час роботи подрібнювача, завдяки відцентровій сили має досить високий тиск і вимиває труби. По-друге, якщо ви подрібнюєте тверді предмети, такі як, наприклад, кістки, цей тиск також допомагає змивати відкладення зі стінок сифону, бо залишки досить абразивні. Таким чином, подрібнювач не підвищує ризик забивання каналізації, а навпаки його зменшує. Проте важливо ще раз наголосити, що це можливо лише за умови правильної установки відповідно до інструкції і сантехнічних стандартів. Страх номер 5. Подрібнювач не впорається з твердими предметами, наприклад, кістками.
Подрібнювачі можуть легко впоратися з більшістю побутових відходів, включаючи кістки дрібних тварин і птиці. Звісно, гомілкова кістка дорослої корови, ймовірно, не поміститься в подрібнювач. А якщо і поміститься, то це питання часу, коли він заблокується. Але диспоузери без проблем можуть справлятися з кістками, які залишаються після приготування їжі. Наприклад, я можу показати, як подрібнювач харчових відходів легко справляється з кістками, які залишились після приготування більше ніж 10 порцій каре з ягняти. Це ребра. І такі кістки, як курячі чи рибні, подрібнюються абсолютно без проблем. Єдине, що я рекомендую при подрібненні кісток, це прикривати отвір мийки. Кістки подрібнюються на дрібні частинки, і деякі з них можуть вилітати з приладу. Щоб потім не довелося їх збирати по підлозі, краще прикрити отвір мийки. Це може бути тарілка, обробна дошка або декоративна кришка, яку мають деякі мийки. Такі кришки відмінно справляються з тим, щоб не дати подрібненим частинкам вилітати назовні. Як правильно доглядати за подрібнювачем харчових відходів? Часто виникає безліч запитань та непорозумінь щодо догляду за диспоузерами. Як його чистити, як підтримувати в хорошому стані? Насправді догляд за подрібнювачем досить простий. Кожного разу, коли ви використовуєте його для подрібнення залишків їжі, прилад очищується від попередніх. Якщо ж ви помітили неприємний запах через те, що деякий час не доглядали за приладом, ось кілька простих порад. Перша – це шкірки цитрусових. Викидайте шкірки лимонів, апельсинів, грейпфрутів чи інших цитрусових, вони допоможуть нейтралізувати запахи і додадуть приємний аромат. Друге – це лід. Використовуйте шматочки льоду. Лід з одного боку твердий і міцний, і він збиває залишки продуктів, які осіли на стінках приладу. З іншого боку, лід швидко тане і виливається вже в каналізацію як рідина. Суміш льоду і мийного засобу. Відмінно допомагає суміш льоду і кілька краплин мийного засобу. Не включайте воду. Лід і засіб для миття створять густу піну, яка ефективно буде очищати внутрішню камеру подрібнювача. Ці прості кроки допоможуть зберегти ваш прилад у хорошому стані та уникнути неприємних запахів.
Що не може переробити подрібнювач харчових відходів? По-перше, сама назва харчових відходів вже визначає межі можливостей приладу. Він не призначений для переробки пластика, скла, паперу, металу чи інших предметів, які не є харчовими відходами. Упаковка, наприклад. Якщо говорити про харчові відходи, то є деякі продукти, які не рекомендуються для подрібнення з певних причин. Ну, наприклад, артишоки. Самі артишоки мають волокна, які можуть намотуватись на кулачки і стінки подрібнювача і забивати їх. Кукуруза. Листя кукурузи краще уникати, оскільки вона також може намотуватись на механізм подрібнювача. Шкірки бананів. Хоча багато хто пише, що шкірки бананів подрібнюються без проблем. Насправді вони можуть утворювати слизьку масу, яка ускладнює роботу подрібнювача і може заблокувати злив. Гарбуз. Приблизно та сама ситуація. М'якоть гарбуза містить багато волокон, які можуть забивати подрібнювач. Як і в випадку з іншими волокнистими продуктами, ці волокна можуть намотуватись на кулачки і ускладнювати роботу приладу. Якщо ви випадково помістили в подрібнювач щось із вище перерахованого, не панікуйте. Витягніть захисний елемент, дістаньте руками все, що застрягло, промийте подрібнювач водою і скористайтесь рекомендаціями для очищення. Це допоможе відновити ефективність роботи подрібнювача. Сьоме – це страх ураження електричним струмом. Іноді люди бояться, що подрібнювач харчових відходів може вдарити струмом. Очевидно, що ризик ураження струмом від подрібнювача не вищий, ніж від посудомийної машини, пральної машини чи, наприклад, електричного бойлера. Щоб зробити процес використання максимально безпечним, виробники комплектують подрібнювачі пневматичними кнопками або кнопками з дистанційним радіоуправлінням. У випадку з радіоуправлінням існує два модулі. Один вбудований у подрібнювач, а інший у пульт управління, який встановлюється у зручному для вас місці. Натискання кнопки на пульті включає або виключає подрібнювач. Однак найбільш поширений і надійний метод керування – це пневмокнопка. Виглядає вона ось так. Суть полягає в тому, що під час натискання на кнопку створюється тиск, який через ось цю трубку передається всередину механізму і спрацьовує мікровимикач. Це робить натискання кнопки безпечним навіть мокрими руками. Однак будь-який електроприлад, що підключається до розетки, повинен бути заземлений. Інструкція користування повинна вказувати на це. Якщо прилад не заземлений, є ризик легкого ураження електричним струмом при торканні мокрими руками. Важливо зазначити, що аналогічний ризик стосується будь-якого приладу, підключеного до електромережі. Знову ж таки, пральна машина, посудомийна машина чи електробойлер.
Ось ці основні страхи, які часто виникають у людей. Як бачите, вони не мають під собою особливого серйозного підґрунтя. Подрібнювач харчових відходів – це розповсюджений, популярний і корисний побутовий прилад. Якщо ви встановите подрібнювач у вашій кухні, частота викидання сміття зменшиться в рази, оскільки більшість відходів можна буде переробити, точніше подрібнити і злити в каналізацію. Тільки упаковка та побутове сміття залишаться для викидання. Ну що, вдалося переконати? Пишіть у коментарях. Також цікаво дізнатися, які ще страхи чи міфи існують щодо подрібнювачів харчових відходів. На цьому я прощаюсь. І з вами був Роман Михалецький. До нових зустрічей на моєму каналі про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня. До побачення.